Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Як говорить джерело журналістів, високопоставлений російський генерал через рік після вторгнення Путін усвідомлює, що ціна війни виявилася величезною, але як і раніше сповнений рішучості перемогти. За інформацією ЗМІ, приймаючи рішення про початок вторгнення, російський лідер не враховував думку навіть найближчого оточення. Президент Російської Федерації Володимир Путін майже одноголосно ухвалював рішення щодо нападу на Україну. Не враховувалися навіть думка найближчого оточення. Натомість він покладався на інформацію українського політика та свого кума Віктора Медведчука. Про це повідомляє Financial Times у своєму великому розслідуванні до роковин повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Співрозмовник видання, який був учасником зустрічі Путіна з великим бізнесом, яка відбулася в день вторгнення 24 лютого, розповів газеті, що перед зустріччю запитав очільника МЗС Росії Сергія Лаврова, чи залишилася якась інформація про вторгнення в Україну, яке готується невідомою для владної та бізнес-еліти. На це міністр, за словами бізнесмена, відповів: у нього, Путіна, три радники: Іван Грозний, Петро Великий та Катерина Велика. У службі зовнішньої розвідки Російської Федерації, розповідає джерело, теж скептично оцінювали війну проти України, і навіть секретар Радбезу Російської Федерації на засіданні 21 лютого 2022 року сказав Путіну, що армія перебуває в поганому стані. Втім, Путін не дослухався до незгодних, як і у 2014 році під час анексії Криму, коли навіть не проінформував Радбез. Він дійсно вірить у все, що говорить про сакральність і Петра Великого. Він думає, що його пам'ятатимуть як Петра, сказав колишній високопосадовець. Він додав, що Путін збудував навколо себе систему, де ніхто не говорить правду. Сталін був лиходієм, але хорошим менеджером, тому що йому не можна було збрехати, але ніхто не може сказати Путіну правду. Люди, які нікому не довіряють, починають довіряти дуже невеликій кількості людей, які їм брешуть, каже співрозмовник, знайомий із Путіним. Співрозмовник додав, що більшість з оточення Путіна виступає проти війни в Україні, але вплинути на російського диктатора вони не можуть. Обмежене коло спілкування Путіна призвело до того, що він спирався на інформацію Віктора Медведчука щодо України під час планування операції. А той обіцяв Путіну, що російським військам радітимуть в Україні. Цю оцінку підтримало ФСБ, пише Financial Times. Люди Медведчука працювали коригувальниками, але більшість з них отримали гроші і просто втекли або попередили українську владу. Як говорить джерело, через рік після вторгнення Путін усвідомлює, що ціна війни виявилася величезною, але як і раніше, сповнений рішучості перемогти.
Зараз Путін шукає нові обґрунтування війни, наполягаючи на тому, що він не мав іншого вибору, окрім як продовжувати вторгнення будь-якими засобами. Він говорить своїм наближеним, що завдяки війні виявили безлад в армії, і тому це непогано, бо зроблено це до того, поки у РФ вторгнеться НАТО. Перед Путіним стоїть непроста альтернатива. Страшно подумати, що буде у разі катастрофічної поразки Росії. Це означає, що були здійснені катастрофічні помилки, і людина, яка стоїть за цим, повинна звести рахунки з життям, чи то за допомогою кулі, ціаніду чи чогось ще, сказав співрозмовник видання. Зазначимо, поштовхом до виступу росіян проти російського диктатора Володимира Путіна чи громадянської війни в Україні агресорці Росії може стати будь-що. Але бунт, який спалахне, полягатиме у тому, що окремі суб'єкти Російської Федерації намагатимуться відірвати собі шматок влади. Напруження серед оточення Путіна можна спостерігати уже зараз. Наближені до диктатора особи під час його виступу перед федеральними зборами 21 лютого поводилися не так, як завжди. Про це розповів військовий експерт, полковник запасу Олег Жданов під час чату на Главреді. Сьогодні не можна сказати, яка саме подія призведе до громадянської війни або початку процесу розвалу країни Росії. Адже бунт полягатиме не в тому, що росіяни підуть вбивати один одного, а в тому, що суб'єкти федерації будуть намагатися урвати шматок влади. У цьому полягатиме ця війна всіх проти всіх, коли кожен за себе, зазначає експерт. Він висловив думку, що перші дзвіночки можливого назрівання бунту помітні вже зараз. За словами експерта, глава Чечні Рамзан Кадиров може бути першим, хто зрадить Путіна, а можливо і першим, хто у разі об'єднання ще з кимось поведе свої війська на захоплення влади в Російській Федерації. Сам Кадиров не буде намагатися прийти до влади, але буде допомагати комусь іншому, тому що у нього є військова сила у вигляді його загонів. Зверніть увагу, Кадирова не було на зверненні Путіна до федеральних зборів. Куди він подівся? Швидше за все, він сидить у себе в Грозному, оточений бойовиками, тому що розуміє ситуацію, каже Жданов. Експерт звернув увагу, що під час звернення Путіна до федеральних зборів у залі не було ще низки наближених до диктатора Російської Федерації осіб, наприклад, заступника глави адміністрації президента Росії Сергія Кирієнка, якого вважають одним із найкращих друзів Путіна та одним з головних ідеологів. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.